I like the night, the street, the smells, the sense of another world.
Зараз знімальна група «Трускавець онлайн» знаходиться в стінах покинутої дитячої лікарні. Ось цей малюнок, який ми бачимо у нас за спиною, це єдиний радісний фрагмент, який залишився сьогодні тут. Оскільки кругом нас розвалені стіни, поросші мохом, купа сміття і бруду. І саме тут, наскільки нам стало відомо, тусуються сьогодні трускавецькі школярі. Тут, у стінах цього покинутого приміщення лікарні, збираються сатанинські організації та наркомани. Ось один із віршів, який ми знайшли тут. Ох, ці страждання невимовні, нестерпний вереск смерті, коли холоне кров у жилах, цей жах, цю кровотечу не спинити і нікому з нас не знести це прокляття. Також тут якесь заклинання: проклинаю тебе, пусть твои родители умрут, на тебя положено страшное проклятие, порча, абы вся твоя семья умерла, как и ты, умри, умри, умри. Мои родители бухают, меня не замечают, если я умру, обо мне даже никто не вспомнит. Мне уже надоело жить, каждый день меня никто в семье не замечает, все меня презирают, никто не любит. И когда-то я сяду в ванну и порежу вены на запястьях. Каждый день дерьмо, хочу сдохнуть. Надо мной всю жизнь издеваются, я покончу с собой тут. Ушел я из дома на два дня и тут спал.
Сьогодні існують різні субкультури, які заманливо втягують несформованих морально підлітків у свої ряди. І діти, яким бракує батьківської уваги та любові, найчастіше піддаються цьому впливові, а вплив цей може бути найжахливішим. Все може починатися з елементарної замкнутості дитини, небажання йти на контакт, а закінчитись може навіть суїцидом. Тому ні в якому разі не допускайте цього. Цінуйте своїх дітей, любіть та бережіть їх.